Ми в ближньому лісі, не були тут дуже давно. Спека, але прогуляємось з Мухтаром. Мухтар пробігся і вже он сапає, язика вивалив. Треба йому дати водички. Мухтар? Отак. <laughs> Не сильно ти хочеш пити ще зранку. Ну, добре. Пізніше поп'єш. Листя на деревах ще зелене, тільки окремі листочки зачепила осінь. Окремі листочки жовтуваті. А у нас перші їстивні гриби. Рядовка голубина. Біла рядовка. У неї ось така коробчаста статура, <laughs> уже Мухтар по ній потоптався. Може бути горіховий горбок і може він розтріскуватися. Хочу витягти ніжку. У ніжки повинен бути колір змитої зеленки. Тут старший гриб, зеленкуватого не помічаю, є лише жовтувате, коричнювате. Рядовка непоганої якості, забираємо. М'якуш у голубиної рядовки ніби <laughs> вздиблюється, ніби пір'я настовбурчується у голубів. Молодша рядовка. Не у всіх расах цієї рядовки є зеленкуватий колір в основі ніжки. В багатьох рядовках голубиних його й немає. Але це точно вона коробчастої статури, як я кажу. <laughs> Загнуті пластинки і шапинка нерівна. Я з відерцем, <laughs> тому що не надіюся на клондайк грибів. <laughs> Надіюся на незвичайні гриби. Тут такі бувають. Рядовка голубина теж гриб нетривіальний, не часто зустрічається. Ай, потоптав, потоптав гриби, от противний. Треба брати різку на тебе, бо так я не справляюсь. Вже перецвітає золотарник, золота різка його ще називають. Він як різкою вимітає всі погані токсичні речовини з організму. Цвіте він колоском і поступово, отам уже перецвів, а ось ці квіточки ще добрі. Візьму.
Верх обріжу, а далі буду використовувати. Який гарний великий екземпляр рядовки голубиної виріс. Перевіримо на якість. <laughs> Розкидалась. Якість хороша. Ніжка в рядовки голубиної товста, і вона розтріпується з часом. Ще голубина рядовочка у віддаленні від тих. Ох, яка О! Ось! <laughs> Ось цей колір змитої зеленки. В камеру не видно, мабуть, але він точно такий. Зеленкуватий, змитий. <laughs> Дуже добре. Значить, це вже на 200% голубина рядовка. Ось така вона. Зі вздутими краями, з горіховим горбком може бути. І у деяких в основі ніжки, в нижній частині ніжки колір змитої зеленки. Трохи пройшла і знову голубина рядовка. <laughs> Ми в лісі неочікувано. Ось молодесенька лізе. Неочікувано <laughs> наберемо грибів. Мухтар! Мухтар заважає. Вже взяла й різку, він все одно біля мене крутиться. Він розуміє, що коли я знімаю, я нічого з ним не можу зробити, лижеться. І сміх і гріх. Капець, ледве вспокоїла. Це погано. Тут уже хтось вивернув, не знає грибів, але вивернув. Десь тут ще бачила. Мухтар мене збив. Ага, ось вона, рядовочка. Бачите, тільки лізуть, тільки появляються. В сушу, в спеку гриби ростуть. І там є.
Не знаю, <laughs> чи щось іще у нас буде, а голубиної рядовки наберемо на заморозку, в усякому разі. Кажуть, її дуже люблять повара, готують її з м'ясом. Ще щось грибне трапилось. Такі здорові лисиці, схожі на їжовиків, але їжовики теж з нерівними краями. Так що це зверху лисиці, і зверху, і знизу лисиці. Дуже добре. Ідеш по приємному лісі, ступаєш по землі, вкритій осіннім уже листом. І що уявляєш? Уявляєш крепкі осінні боровички. Але що ж, як вдень вшкварить більше 30 градусів? Які там боровички поки що? Чекаємо зміни погоди до більш помірної. Трапляються й голубки. Сироїжка зеленкувата, сироїжка луската. Не топчи! Чистюсінька. Дуже добре. Гриби потяг мою різку. От хуліган. Ідеш по лісу і ненароком, якби трапляються лисички. Лисички ми дуже любимо. Ще розчавлена чи розтріскана, але піде. Лисички збираю і збираю у вересні. <laughs> Цю хтось зрізав і згубив. Я заберу. Сироїжка зеленкувата луската, але в цьому випадку вона трохи схожа на бліду поганку, через те вириваємо її з ніжкою. Щоб упевнитись, що тут немає <laughs> мішка. Ось ніжка зрізалась, в основі немає мішка, немає вольви. І сироїжка зеленкувата, вона, до речі, з внутрішнього боку не схожа на бліду поганку, дуже вже завернута до ніжки, чистесенька, молодець. Ще якийсь гриб вилазить з-під листя. Це скрипиця. Я візьму лише шматочок, відламаю.
Чуєте, як скрипить? Скрипиться. Гриби з роду лактаріус, молочаї. Молочаї зазвичай солять, але цей гриб не годиться нікуди. Я пробувала його солити, не виходить. Він не смачний. Підбираємо останні голубки. Їх скоро не буде, скоро вони пропадуть, літні гриби. А ні, гриб доволі в віці, хай сидить, хай розмножується. Ух, яка здорова голубка біля пенька притулилася. У неї молодший вигляд, цю перевіримо. І чиста, чудово. І поряд <laughs> світлого кольору, навіть не зрозуміла спочатку, чи це ковпак, можливо. Ні, це та сама голубка. Вони, буває, вигоряють на сонці ось до такого кольору і навіть світлішого. І тут є голубина рядовка. <laughs> Ми не плутаємося. Ось це сироїжка голубка, сироїжка зеленкувата, луската з лусочками по краю. А це голубина рядовка. Це сироїжка, а це рядовка. Чиста. Забираємо. Поряд теж голубина рядовка. Аж скрипить при зрізуванні. Дірочки на ніжці, але всередині добра. Ніжка зріжеться. О, скільки вже грибів у нас. Далі маємо цікавий гриб, схожий і на сироїжку, і на рядовку. Заважає, не можна від нього відкараскатись, лізе попід руки. Противний ти. Іди звідси, погуляй. У блідої поганки є вольва, мішок, є кільце на ніжці, воно, бачите, вже майже втрачається. А шапинка Без лусочок, характерних для блідої поганки, лусочки теж втратились. Будьте дуже уважні. Завжди перевіряйте гриби. Ха! Грибний бог послав нам ще гриб-зонтик. Не розкритий, смачненький, на довгій ніжці, з настовбурченими лусочками, ще не розкритий, але вже смачний. Бачила, що люди лізуть сюди в гущавинку, шукають тут лисички. Ніколи сюди не заходила. Проте дуже цікаво, чи є щось тут. Сьогодні таке, як немає. Тут і вихід є з другого боку. Виходимо. А в цих кущах я вже брала лисички, може, й сьогодні пощастить. Лисичок не бачу, бачу. Ой, господи, там просто щось лазить малесеньке. Але Мухтар в небезпеці. Є дощовики, вони м'якенькі. Прийшли, Мухтар, звідси. Трапились мої улюблені ковпаки бежевого кольору, жовтувато-бежевого. У них є кільце на ніжці, тут воно не схоже саме на себе, але немає вольви. Немає мішка в основі ніжки. І пластинки у ковпака світло-коричневі. Дуже добрий гриб. Поки я добігла, то Мухтар уже розвернув лускату сироїжку. Вони смачні і для собаки, хоч він зараз менше грибами цікавиться. І не треба йому згадувати, як він їв гриби. Все позабираємо. В цій діляночці росте цікавий гриб. Я його хотіла цей сезон побачити, полювала, і нарешті я його бачу. Як ви гадаєте, що це таке? На що схоже? Схоже на лисичку, але занадто світлу. І це лисичка, її називають блідою лисичкою. З-під низу ясно видно, що лисичка.
І вважають окремим видом. Але дехто з цим не згоден. І я також не згодна, що це окремий вид. Якась варіативність лисички. Дуже цікаво. Рядовки та сироїжки-голубки. Наше сьогодні все. Чистесенька, не дуже, просто молода. І була як апріорі чистою, а вона такою не стала. Он туди. Оце бліда поганка. І що мене здивувало, що її хтось їв. Її хтось колошматив. Бліду поганку. <laughs> Можливо, для нас лише вона отруйна, а для лісових жителів вона нормальна. Дивимося далі. Ще сироїжки-голубки. Малесенькі, молодесенькі, ці, я думаю, вже добрі. Так. Чудові грибочки. Зайшла в молоденьку соснинку, щипаю малесенькі лисички. Якщо я їх не вищипаю, то слідом прийде хтось і все одно забере. Лисички, зеленкуваті сироїжки, щось потроху набирається. Заберем, ніжку виріжем. Я тут ходжу і не помітила такого здорового гриба. Сироїжки лускатої. Жалко мені її зрізати, вона викохалась до такого великого розміру. Хай продовжує жити своїм життям. Ідемо далі.
Велика парасолька стоїть, мене чекає. Вигляд у неї свіженький, самодостатній. Так, вона відмінної якості з біленькими пластиночками. <laughs> Чудово. А, ще одна он сховалася під кущиком. Та ще не розкрита, але класна. Я ж думаю, що парасольки одні не ростуть, зазвичай ростуть групами. Дивіться, яка чудова парасолечка. Як добре, що ми вирішили піти саме в цей ліс. В цьому лісі безгриб'я не буває, завжди щось росте, завжди щось можна знайти. Знайшла сироїжку з групи валуя в молодому віці. Таких сироїжок колись у нас росло дуже багато. Вона слизька, <laughs> була обманкою в нас білих грибів, побачиш ось такий коричнево-бежевий колір на шапинці і біжиш до гриба. Ні, це обманка, це валуй. Ми не беремо таких сироїжок. Вона дуже-дуже гірка, але кажуть, хто вміє маринувати ці сироїжки, смак маринованих неперевершений. Грибні місця я сьогодні старанно обшукувала й перевіряла, жодного білого не побачила. Зайдемо в ще одне місце. Конкретне лисичаче місце. Логічно було передбачити, якщо лисички трапляються, то тут їх буде більше. Але я пройшла, пройшла, жодної лисички не побачила. Нічого страшного. Грибів на вечерю ми набрали. Де наш грайливий песик Мухтарчик? Мухтарчик, тобі особлива вдячність за компанію. Отак. Що це таке його там? Там холодніше, прохолодніше прогребти землю і влягтись туди. І як же старанно гребеться, отак. Зараз водички тобі дам.